Кременчужанка Тетяна Булат отримала відзнаку Всеукраїнської премії за кращу авторську пісню. З якою композицією авторка здобула нагороду та про що вона, розкажемо у наступному сюжеті.
Надія на мир та мрії про щасливе майбутнє нашої України лежать в основі пісні «Буде мир», яку цьогоріч представила кременчужанка Тетяна Булат на творчому конкурсі «Всеукраїнська премія за кращу авторську пісню». Премія заснована з метою вшанування пам'яті відомого українського поета, автора та виконавця Олександра Смика, названа за його одноіменною піснею «Я хочу жити в Україні».
В минулому році я подавала іншу пісню, яка була про війну. І я не виграла, але не засмутилась не на секундочку, бо коли я побачила, хто виграв, в мене перша думка в голові була, що навіть якщо я виграла б і знала, що брала участь ця молода дівчина, яка воює в окопах, захищає Україну, я б однозначно відмовилась би, скажімо, щоб цій дівчинці досталася відзнака.
За умовами конкурсу авторська пісня мала бути сповнена ліричної глибини, а також відповідати тематиці миру, відновлення та майбутнього України. Композиція «Буде мир» ідеально відповідала цим вимогам та здобула перемогу.
Пісня «Буде мир», вона, можна навіть так по назві зрозуміти, що вона про мир, про майбутню світлу Україну, про те світле дійсно, що в нас є, і те, за що стоять наші хлопці і відвоюють сьогодні. Мені захотілося кричати, що люди, буде перемога, буде мир. І навіть не потерпіти, а треба йти і робити, треба надихати одне одного, підтримувати одне одного, і тільки тоді буде мир.
Пісню виконали учасники народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ, керівником якого є Тетяна Булат.
Якби ж не вони, пісня б, мабуть, би і не побачила світ, а якби побачила в моєму виконанні, ну це було б трохи ж зовсім інакше, бо вони виконували в три голоси, тобто ця пісня в приспіві співається в три голоси. Тому ось так вона побачила світ, і ще й завдячуючи нашому аранжувальнику Дмитру Дзьоху, який написав фонограму, і пісня відчула новий дих і побачила життя, і Україна почула цю пісню.
Перемога Тетяни Булат на конкурсі – це черговий доказ того, що мистецтво є потужною зброєю у боротьбі за мир і національну єдність. Пісня кременчужанки нагадала, що вірити у світле майбутнє України варто кожному, адже ми творимо його разом. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.